Всім доброго дня! Ми розберемо зараз стійку пілатеса стоячи. Для цього ставимо стопи паралельно одна одній, приблизно на ширині наших тазостегнових суглобів. Розподіляємо вагу між передньою і задньою частиною стоп, так, щоб відчувати всі три кути стопи. Це великий палець, мізинець і наша п'ята. Далі підтягуємо м'яко коліна, так, щоб активізувати нашу передню поверхню стегна. І стабілізуємо наш таз. Для цього відводимо таз назад, вперед і знаходимо середину, так, щоб утворилася одна лінія між тазом і п'ятою. Переходимо до живота. Це наш центр. Щоб активізувати центр, ми підтягуємо наш пупок до хребта, наче ми влазимо в вузькі джинси. І також контролюємо нашу лінію плечей. Для цього плечі у нас мають бути розслаблені і опущені. Ніби ми тільки що зняли з плечей рюкзак. Розслабили, опустили. Відчуваємо натягнення від пальців до плечей. І також тягнемось нашою маківкою до стелі. Підборіддя у нас паралельно підлозі. І має утворитися одна лінія між потилицею, грудним відділом хребта і тазом. Тепер пробуємо бічне дихання. Для цього ставимо руки на нижні ребра, робимо глибокий вдих і видих на 4 такти. При цьому контролюємо наші плечі. Діафрагма наша має розкритися, тобто ребра мають розвестися в різні сторони, і на видиху ми зводимо так, щоб руки зійшлися до однієї точки. Пробуємо. Вдих, видих ртом, і руки зводяться до однієї точки. Глибокий вдих. Вдих носом, видих ртом.
Центр підтягнутий. Плечі ми тримаємо в одній лінії. Мені це трошки важко, тому що в мене сколіоз, і тому лінія моя завалена, але завдяки пілатесу вона стала набагато краще, і постава стала теж краще. Дякую за увагу.